Вітаю вас, любі друзі. Весь час на базар їздила баба і продавала яйця курячі. А тут баба прихворіла, каже дідові: сьогодні базарний день, бери там корзину з яйцями і їдь ти на базар. Стоїть дід на базарі з цими яйцями курячими, до нього підходить одна паня і питає: «В- Яйця домашні, домашні, ваша курочка не сучка?» Та ні, не сучка. Не взяла яєць. Друга підходить. Яйця домашні, домашні, а курочка не сучка? Та ні, не сучка. І не купила ні одного яйця. Третя так, четверта, п'ята, надоїло дідові. Підходить шоста. Доброго дня, доброго дня. Яйця домашні, домашні. Ваша курочка не сучка? Сучка, сучка, перша курва в мому курятнику. Мирного неба нам.